Вітаю усіх глядачів у нашій передноворічній студії. Безперечно, до Нового року вже залишилося буквально трішечки, і кожна домогосподарка думає, що ж таке цікаве можна приготувати на новорічний стіл. Якщо підходити креативно до будь-якої технології, то можна знайти якісь нюанси. От я знаю, що такий салат, як оселедець під шубою, дуже популярний на наших святкових столах. І я хочу вам сьогодні запропонувати два нових варіанти подавання, ну, безперечно, і приготування такого салату. Перший варіант у нас буде приготовлений ось у таких маргаритках, у таких фужерчиках широких. Ну а другий варіант ми приготуємо ще набагато простіше. Ми приготуємо його у силіконових формах. Ну, оскільки шуба включає в себе буряк, а буряк дає такий гарний колір, то доречно буде використовувати отакі власне і форми у вигляді серця. Ну, крім буряка буде ще морква, тобто такий буде дуже у нас гарний, красивий новорічний салат. А тепер, якщо ми проговорили про те, в чому ми можемо подавати такий салат, давайте повернемося до нашої класичної оселедця в шубі, до цього салату, і будемо дивитися <clears throat> на набір продуктів. Отже, для того, щоб приготувати салат, будемо використовувати одного слабосолоного оселедця, пару картоплин, пару буряків, пару морквинок, 2-3 яйця, одну сиру цибулинку. Цибуля за власним смаком, але вона дуже гарно поєднується із слабосоленим оселедцем, тому бажано все ж таки використовувати цибулю або зелену, або ріпчасту. Для того, щоб створити справжній салат оселедець під шубою, нам обов'язково треба майонез. Ну, в даному випадку можете використовувати або ж майонез, або ж сметану. Нам треба буде взяти одну склянку. Оскільки ми будемо готувати салат у формах, то для того, щоб цей салат гарно тримався, ми будемо додавати желатин і змішувати желатин будемо із майонезом. Желатина на одну склянку будемо брати 20 грам. Для того, щоб підготувати желатин, будемо використовувати пів склянки води холодної, обов'язково холодної, ні в якому випадку не теплої, пів склянки води, в якій будемо замочувати цей желатин. Ну, крім цього, ми ще за смаком будемо використовувати сіль, а також свіжо змелений перець. Отже, можемо приступати до підготування. В першу чергу ми повинні відварити овочі і зварити яйця. Тобто ми відварюємо картоплю, відварюємо буряк, моркву, варимо яйця. І обов'язково після відварювання і овочі, і ті ж самі яйця ми повинні обдати холодною водою.
І максимально швидко їх охолодити. Оскільки вони швидко остигнуть, тоді набагато легше буде зніматися кірочка на овочах, а яйця всередині не будуть сині, вони будуть мати гарний колір. Тобто жовточок буде жовтенький, якщо це домашні яйця, він буде яскраво жовтий і дуже красивий у салаті. Якщо салат ми готуємо ось у таких маргаритках, то ми будемо його закладати туди пошарово. Тобто ми зробимо салат-коктейль із оселедця в шубі, і збоку він буде виглядати саме пошарово, буде виглядати дуже красиво. А от в формах ми зробимо ще набагато простіше. Ми всі компоненти змішаємо, перекладемо у форму і поставимо в холодильник. Отже, спершу ми чистимо відварену і обов'язково охолоджену хоча б до кімнатної температури картоплю. І після цього будемо її нарізувати. Взагалі для таких салатів, особливо якщо використовується велика кількість майонезу, то всі компоненти повинні бути охолоджені, ні в якому випадку не можна їх використовувати теплими. Після того, як картопля нарізана, ми повинні порізати її дрібненькими кубиками. Це можна робити вручну, різати ножем. А можна купити ось таку дуже дешеву приспособу, яка дозволяє досить швидко будь-які відварені овочі або ті ж самі яйця порізати кубиками. Для цього ми злегка натискаємо картоплю, вона проходить між оцими струнами натягнутими, і потім здвигаємо її в сторону, і у нас утворюються досить швидко ось такі кубики. Тобто нарізування відбувається набагато швидше. В окрему мисочку ми нарізуємо ту ж саму картоплю і потім в кожну наступну миску будемо нарізувати кожний новий продукт. Якщо ми готуємо цю шубу в ось таких фужерах. Якщо ми будемо готувати <clears throat> в формах, тоді все це можна нарізувати в одну посудинку. Тепер почистимо буряк. Я сказав, що не можна використовувати теплі гарячі овочі для нарізування салатів, але не сказав чому. Це дуже важливий момент, тому що той же самий майонез – це така дуже гарне середовище для розвитку мікроорганізмів. Якщо ми використовуємо гарячі компоненти, то в цьому салаті досить швидко будуть розвиватися патогенні мікроорганізми, і цей салат уже буде шкідливий для здоров'я. Тому обов'язково ми всі овочі повинні охолоджувати. Отже, буряк я нарізую ще в одну миску, тобто мені треба буде стільки мисок, скільки у нас продуктів. Картопля, буряк, морква, цибуля і оселедець. Яйця вже будуть у нас використовуватися в самому кінці. Ну, єдине, що ми будемо ще робити майонезну драгльовану заливку, тому для неї також нам треба буде використовувати ще одну мисочку. Тобто посуду може бути багато, <clears throat> якщо ми будемо подавати всі ці цей салат у цих наших маргаритках. Я хочу нагадати всім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди знайдете їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», ну а також газети «Только ти». Поки я буду підготовлювати решту продуктів, обов'язково ми повинні замочити желатин, як я вже казав, у холодній воді. Я пересипаю желатин у воду, розмішую його старанно. Ну, оскільки це швидкорозчинний желатин, то хвилин там 10 буде достатньо для того, щоб він набух. Я його відставляю в сторону і тепер я приступаю до нарізування моркви. Моркву також треба почистити після відварювання, і після цього будемо її нарізувати такими ж самими кубиками, як і картоплю та буряк. Уже порізана в мене картопля, буряк і також морква. Тепер ми почистимо цибулю, і також цибулю ми наріжемо дрібненькими кубиками. Після того, як ми поріжемо цибулю, ми повинні розробити оселедця на чисте філе без кісточок і без шкіри. Цибулю бажано різати якомога дрібнішими такими кубиками, для того, щоб вона так тоненьким шаром покрила рибу. Коли будемо розробляти оселедця, будемо дивитися, якщо всередині є ікра чи молоки, а зазвичай вони там і є, ми будемо їх використовувати для оздоблення нашої готової страви, тобто салату. Оселедець, для того, щоб його правильно розробити, ми повинні в першу чергу відрізати голову. Ну і для того, щоб максимально зберегти м'якіть оселедця, не зрізати зайвого, не треба різати прямо під 90 градусів, а обрізаємо отак от по зябрах. І у нас буде голова, від якої максимально ми відрізали м'якіть. Тепер ми повинні розрізати оселедця по брюшку. І я вже бачу, що там будуть молоки. Ці молоки, як я казав, ми видаляємо, знімаємо всі плівочки, які тут на них є. Будемо їх нарізувати і цими молоками прикрашати готовий салат. Молоки надзвичайно смачні, тобто такі молоки не можна ніколи викидати, їх варто використовувати для приготування. Зрізаємо по низу живота зайві кісточки, які дуже важко вибрати, і максимально видаляємо всі плівочки, які є всередині оселедця. Ці плівочки можуть трішки гірчити, тому ми їх повинні позбутися одразу ж. Після цього робимо розріз до хвоста, видаляємо оцей плавничок, який також містить кісточки дрібненькі, які нам не потрібні. Тепер робимо розріз по брюшку, по спинці вже, вибачте, видаляємо спинний плавничок.
І обережно пальцями відділяємо м'якіть від хребта, таким чином, щоб всі кісточки залишилися на хребті. Це у нас є одне напівфіле. І тепер обережно пальцями видаляємо хребет. І в нас утворилося друге напівфіле. Тепер знову ж таки пальцями ми повинні відчути, де у нас залишилися кісточки, і ці кісточки обов'язково видалити, для того, щоб у нас салат був дуже ніжний. Найкраще все ж таки визначати оці кісточки на філе пальцями, тому ми їх дуже легко відчуваємо і легко видаляємо. Після цього ми філе звільняємо від шкіри. Це краще робити від хвоста. Відділяємо м'якіть і можемо легко зняти шкірку із філе. Таким чином маємо філе без шкіри і без кісток, яке ми також будемо нарізувати дрібненькими кубиками для того, щоб приготувати нашу шубу. Коли ми підготували філе, видалили всі кісточки, тепер, як я і казав, будемо нарізувати його кубиками. Тобто ріжемо на стрічки по довжині, і потім ці стрічки перерізуємо на кубики і знову ж таки перекладаємо в окрему мисочку, в окрему посудину. Тепер ми повинні розтопити замочений желатин або ж на водяній бані, або у мікрохвильовій печі до повного його розчинення. Тепер формуємо наші салати. Желатин розтопився повністю, нема грудочок. Ми його злегка охолоджуємо і додаємо в майонез. Ну, оскільки желатин ми замочували у воді, то відповідно смак майонеза буде більш такий розведений, набагато слабкіший. Тому обов'язково майонез, після того, як ми додамо желатин, старанно розмішаємо, його треба буде ще підсолити трішки і додати трішки меленого перцю, щоб він мав такий більш яскравий смак. Можна також додати трішки соку лимона або ж соєвого соуса, що вам більше подобається. Знову ж таки, все це розмішуємо, і ось у нас вже готова заправочка для салата. Тепер, якщо ми кажемо, що ми будемо салат подавати у таких фужерах, то ми будемо його робити пошарово. З півложки ми кладемо в денце фужера вареної картоплі. Потім з півложки ми сюди покладемо оселедця подрібненого наступним шаром.
Так, щоб у нас ті шари були видні на бокову частинку цих фужерів, щоб було красиво. І тепер додамо трішки цибулі, а от уже після того, як ми додамо цибулю, будемо змащувати цією майонезною заливкою. Чайна ложка цибулі. Розрівнюємо все це. І тепер можемо змастити майонезом. Наступний шар буде у нас буряк, потім морква. І вже наостанок у нас буде йти яйце. Хоча я так і думаю, що першу покласти все ж таки моркву і розрівняти її, щоб її було видно з боків. Потім ми перекладемо сюди буряк і знову змащуємо майонезом. Тепер після цього ми посиплемо все це тертим жовтком, а білком будемо посипати вже в останню чергу, ніби у нас ця шуба трішки так засніжена. Тобто жовточок і потім тертий білок. Після цього всього ми ставимо шубу в холодильник остигати, і вже коли вона застигне, ми зможемо її прикрасити ікрою оселедця або ж молоками оселедця, ну і також зеленю. Отакі оригінальні салати ми можемо ставити кожному з наших гостей. Ну а другий варіант, він буде набагато простіший. Чому? Тому що ми беремо велику миску, перекладаємо сюди порізані варені яйця і додаємо решту продуктів. Тобто прикладаємо подрібнену цибулю, додаємо буряк, моркву, картоплю, оселедець і все це перемішуємо. В останню чергу ми додаємо сюди підготовлений майонез із желатином. Знову ж таки, з майонезом також все це перемішуємо. І оцю однорідну масу ми можемо заливати у форми. Після остигання з цих форм ми можемо все це дістати. А можемо знову ж таки оцю масу залити у оці фужери, <clears throat> маргаритки.
і подавати у маргаритках. От уже бачите, коли ми все це перемішали, у нас проявився такий буряковий колір дуже красивий, і ми можемо перекладати вже салат у форми. Після того, як ми будемо наповнювати форми салатом, ми повинні зробити такий момент, утрамбувати його. В першу чергу, коли ми все це вкладаємо в кожну форму, намагаємося рівномірно розповсюдити по денцю форми, зробити його якби рівненький і верх салату. Ну, оскільки ми будемо перекладати з форми, то цей салат у нас буде перекидатися догори низом. Після того, як ми заклали салат, ми повинні кілька разів отак от постукати для того, щоб салат рівномірно заповнив форму, не було ніяких пустот і поверхня салата теж стане рівненька. Після того, як ми форми заповнили салатом, переставляємо у холодильник на кілька годин, щоб він застиг. Ну, а ось оці маргаритки можемо наповнювати ось так гарненько у вигляді гірки. Ну, а потім знову ж таки прикрашати і подавати до столу. Тобто, який варіант вам більше подобається? Чи пошаровий, чи ось такий швидкий, коли все перемішується, як для олів'є. До речі, що я вам хочу ще сказати. У такий самий спосіб можемо готувати і відомий такий салат, як мімоза. Тобто ми можемо також у майонез додати желатин, викласти все це у форми або ось у такі фужерчики і подавати до святкового столу. Чекаємо, поки все застигне, і потім будемо прикрашати. Ну що ж, ось три варіанти у нас такі святкові подачі салату вже готові. Я думаю, що фактично такий креативний підхід сподобається будь-якій домогосподарці, а найбільше вашим гостям. Вітаю вас з наступаючим новим роком. До зустрічі вже в наступному році. Всім смачного, до побачення.